Всім привіт! Я Людмила Хомутовська, і сьогодні ми поговоримо про регресію. Що таке регресія або регресивний гіпноз? Регресія говорить про те, що ми починаємо йти назад до того моменту, коли щось відбувалось. Прогресія ми теж навчаємо в регресивному гіпнозі. Це коли ми рухаємось вперед, десь далі за сьогодні. І на які відповіді відповідає регресивний гіпноз? Він, крім того, що дозволяє згадати якісь події, якісь минулі втілення, які належать досвіду душі, відповідають на такі звичайні питання, ким я був, в якій країні жив, чим займався, порівняти себе, чи був ти разом із своїми близькими. Регресивний гіпноз, як психологічна практика, дає таку тему зцілення, дає відкатати до моменту, коли це все зародилося, і розібрати травму на молекули. Тому що якщо ми підемо на психологічний рівень, то все, що з нами відбувається, це тема травмованості і саме нашої реакції. Якщо ми можемо змінити події, ми можемо змінити взагалі саму по собі травму. Так що тут питань до регресивного гіпнозу дуже багато і працювати багато з чим він може. На жаль, на регресивний гіпноз приходять люди, які вже зневірились, які працювали, але не могли добратися до самої суті. І це вже йде, знаєте, як такі малоальтернативний спосіб, а може допоможе. Але якщо ми пориємо інформацію, історію, то ми зрозуміємо, що це один із самих старих методів. Він прийшов нам з йогів, з ведизму, самої старої релігії. І всі йоги займалися, максимально високий рівень йога – це було вийти на рівень самадхі і змінити себе. Згадати життя то нормально, а якби змінювати. І сама оця практика самадхі, вона дається не всім. І слідуючим, де ми можемо відкопати цю інформацію, це різного роду ритуали. І один із них дуже доволі такі серйозний, це шаманські техніки, коли там шаман розмовляв з частинами душі, повертав їх. І це дуже добре описано Гросом. І так як все у психології, воно так гарненько взято з езотерики, вкручено в психологію. І є щось, що нормально, гіпноз нормально, а регресивний гіпноз – це те, що не вдається. А чому він не вдається? Тому що людина повинна відчувати, це повинна бути людина-емпат, і вона повинна якимось чином розуміти, рухати саме людину туди чи в іншому напрямку. І, на жаль, цього немає у психологів.
Якщо вам цікава ця тема, напишіть, будь ласка, під відео, поділіться своїми переживаннями. І чи хотіли б ви ще чути щось подібне?